Практики багато не буває, тож пропоную розв'язати систему рівнянь. Нехай в ній перше рівняння буде y дорівнює x плюс три, а друге y дорівнює три мінус х. І в цьому випадку ми спробуємо зробити це графічно. Щоб розв'язати систему рівнянь графічно, нам знадобиться система координат, вісь О Y, вісь О Х. Підпишімо їх. Так, ще нам знадобляться позначки. один, два, три, чотири, п'ять. Цього мало вистачити. І тут також. І давайте декілька тут і тут. Підпишімо нуль, підпишімо масштаб. Тепер все чесно. І як виглядатиме представлення нашого рівняння з двома змінними на цій системі координат? Насправді це буде якась лінія, яка складається з точок, координати яких є розв'язками рівняння. Ну і ми розуміємо, що оскільки це лінійне рівняння, то розв'язками буде, будуть точки, які лежать на прямій. Ну, знайдімо декілька точок, побудуємо цю пряму. Так, перше рівняння y дорівнює x плюс три. Ми можемо брати довільний x, підставляти, дивитися, яким буде y. Зазвичай хорошою ідеєю буде взяти x дорівнює нулю, бо його, як правило, зручно підставляти. Так. Якщо x дорівнює нулю, то y дорівнює нуль плюс три, тобто три. Відповідно, наша перша точка – це точка, в якій x дорівнює нулю. Так, вправо-вліво немає зміщення, а y дорівнює три. Візьмімо ще якийсь x. Так, ну і насправді, знову ж таки, зручно брати точки на осях, вони нам багато кажуть. А точка на осі О Х ми її отримаємо, якщо візьмемо y дорівнює нулю. І якщо y дорівнює нулю, то x має бути мінус три. Відповідно, оце буде наша друга точка, яка є розв'язком цього рівняння. Можемо взяти ще декілька, щоб переконатися, що це дійсно буде пряма. Скажімо, якщо x дорівнює одиничці, то один плюс три, y дорівнює чотири. Це буде десь отут. А якщо x дорівнює мінус два, то мінус два плюс три, то дорівнює одиничці. Відповідно, коли x мінус два, то y один. І ми бачимо, що дійсно у нас виходить пряма. Якась отака. Тепер погляньмо на друге рівняння. І спробуємо проробити те ж саме для нього. Так. Візьмімо ікс нуль. Якщо ікс нуль, то три мінус нуль – це три. І зауважте, ми отримали ту ж точку, яка в нас вже була. І візьмімо ще якийсь х, наприклад, ікс три. В такому випадку y дорівнює нулю, і це буде оця точка. І ми отримаємо десь отаку пряму.
Що ми отримали? Оскільки ми знаємо, що довільна точка з блакитної прямої, вона буде підходити в блакитне рівняння. А довільна точка з рожевої прямої, вона підходитиме в рожеве рівняння. А це означає, що оця точка, яка лежить і на одній прямій, і на іншій, вона буде задовільняти обидва рівняння. А отже, координати цієї точки, так, а саме нуль, три, це і буде розв'язок нашої системи рівнянь. І ми можемо це перевірити. Можемо взяти, підставити ікс нуль, ігрек три і побачити, що блакитне рівняння виконується в цей момент, і рожеве рівняння також виконується. Візьмімо ще якесь рівняння, скажімо, y дорівнює, ну, давайте два ікс мінус три, скажімо, і y дорівнює, давайте чотири ікс мінус дев'ять. Два рівняння, які утворюють систему. І я пропоную вам, поки я малюю систему координат і все позначаю, спробувати зробити самотужки. Так, а потім ми звіримо наші результати. Так. Маємо дві осі, маємо нулик, позначаємо собі одинички і тут. Так. І ми готові розпочинати. Візьмімо перше рівняння, позначимо його зеленим. Так, і беремо якісь два ікси. Скажімо, беремо ікс нуль, бо це зазвичай зручно. Адже два на нуль – це нуль, і нуль мінус три – це мінус три. Тобто, коли х дорівнює нулю, то y дорівнює мінус три. От тут буде точка. І візьмімо, скажімо, х, ну, давайте два з двійкою буде зручно, бо два на два то чотири, і чотири мінус три – це одиничка. Тобто, коли х два, то y одиничка. Це десь от точка. І нам залишається їх з'єднати. Отак прямою. Тепер погляньмо на інше рівняння. чотири ікс мінус дев'ять. Тут, до речі, нуль не дуже зручно буде брати, адже нуль мінус дев'ять – це мінус дев'ять, нам доведеться десь за екран вилізти. Тож візьмімо х трошки більший. Скажімо, тут зручно буде взяти два. Так, чотири на два – це вісім, вісім мінус дев'ять – це мінус один. Так, і ми будемо десь в нашій зоні, яку нам зручно малювати. Так, ікс два, y мінус один. Це от оця точечка. Але нам потрібна ще одна. Візьмімо, наприклад, ікс три. Якщо ми візьмемо ікс три, то чотири на три то буде дванадцять. І дванадцять мінус дев'ять то буде три. Відповідно, нам підходить точка три, три. І вона буде десь отут. І схоже, що це і є наша точка перетину.
Але тут насправді розкривається один із, одна із проблем цього графічного методу розв'язання. Адже ми, по суті, вгадуємо відповідь на око. Так, тобто, насправді, якщо там розв'язок якийсь дивний, якийсь, наприклад, дуже довгий дріб, який складається з багатьох чисел, тут якесь число, яке ми не зможемо на око вгадати, то цей метод він просто не спрацює. Хороша ж новина в тому, що ми можемо взяти і перевірити просто це. То у нас є підозра, що це точка три, три. Так, це не дуже справедливо вийшло, адже вона лежить на двох осях, а колір помаранчевий. Давайте все-таки виділимо особливим кольором, щоб не було дискримінації прямих. Адже ця точка має належати і одній прямій, і іншій. І перевіримо, чи це дійсно так. Підставимо в перше рівняння. Так, два на три – то шість, шість мінус три – це три. Тобто в це рівняння вона підходить все, все класно. А в друге рівняння вона підходить тим більше, адже ми якраз цю точку знайшли з другого рівняння. Бо чотири на три – то дванадцять, дванадцять мінус дев'ять – то три. Так. Координати цієї точки є розв'язками що першого рівняння, що другого. Отже, х дорівнює три і y дорівнює три – це розв'язок нашої системи. А в наступних відео ми поговоримо про те, як розв'язувати систему алгебраїчно.